Привіт, друзі! Всім бажаю здоров'я! І сьогодні у нас знову рубрика "Розпаковка посилок з Аліекспрес". Сьогодні нам буде допомагати ось такий самурайський китайський ніж. І погнали! Перша посилка у нас. Ей, самурайський ніж, ти якийсь такий собі самурайський ніж. О! Як завжди, матрьошка, в одній посилці дві посилки. Чого? А, о, це стяжки. Стяжечки взяв я їх для того, щоб можна було в комп'ютері якийсь зробити кабель менеджмент колись, коли треба, не знаю, щось постягувати, якісь дроти. Стяжки малесенькі. Ось такі. Так, ану, ану, ану. Ну, тим не менше, щось можна стягнути. Так, далі. Наступна посилка. Так. Це у нас тюльпани. Тюльпани. Ну, ви зрозуміли. Для того мого лабораторного блока живлення, то також вони підходять і просто в мультиметр. Тобто кинули провода, там можна з другої сторони крокодили, щось наподобі того. Ну, і маємо собі вже тоді провода для роботи. Так, поїхали далі. Що у нас тут? Опа. Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой, що це таке? Ну, це я вже бачу, що це не моє. <laughs> Явно не моє. Я не знаю, це якісь на руки, на ноги. Для чого воно? Що воно таке? Без поняття. Поїхали далі. Ще одна посилка, наверно, посилка матрьошка. Да, посилка матрьошка. Так, перше, що я вже бачу, це я замовляв. Це в нас ELM327. Це чіп для того, щоб ви могли на своєму автомобілі подивитися, які у вас там помилки, познімати їх і так далі, щось трохи підналаштувати. Бачите, навіть в комплекті диск іде. Не знаю, для чого цей диск. У мене навіть дисковода нема. Але тим не менше. Поїхали далі.
О! О-о-о! Ха. А це в нас для рибалки. Дивіться. Красота яка. Так як стрикоза. Фу, смердить резиною. Бре. Ну, сам силікон такий досить м'ягенький, такий, ну. Бо то буває якийсь дубовий трохи, а це іменно така подвижненька приманка. Ну, я думаю, що окуні, судаки і так далі оцінять, оцінять. Дуже такі яскраві, гарні. Бомба. Мені подобається. Ну, плюс такий ще кейс. То, що треба. Так, поїхали далі. О, а це у нас USB-тестер. Зараз, секунду. Візьму якогось павербанка, побачимо, як він працює. Так. Ой. І так, що ми бачимо? 5 і 169 тисячних вольта. Ну, це треба сюди під'єднати кабель і вже побачити, що може видавати наш павербанк, що наш приймає телефон і так далі. Перемикається? Щось тут ще має перемикатися. О, дивіться. Щось перемикається. Ну, це все буде потім. Нам це знадобиться для наступних відео. Про цей же ж павербанк, тоді ще про автомобільні зарядки і так далі. Тому такий невеликий анонс. Саме для цього брався цей USB-тестер. Поїхали далі. <clears throat> Так, це тут вже все. Далі малесенька посилочка. І що у нас тут є? Ну, це щось мої, певно, дружини. Не знаю, що це таке. Туш, якийсь лак для нігтів, що це таке. Ну, таке щось. Поїхали далі. Наступна посилка. О, ну, а це ж ті крокодили, що я казав. Маленькі такі. З силіконовою накладкою такою. Ну, зрозуміли. Проводок. І маємо кабель для роботи з нашим або мультиметром, або з лабораторним блоком живлення. Багато крабиків не буває, ці хай будуть. І остання посилка на сьогодні.
Блін, якісь ці пакети. Не хочуть розрізатися гарно. Так, PE X8. Нічого собі, така коробочка ще й 3D з цієї сторони. Ну, як зрозуміли, це в нас шнур. Ось такий красивий шнур, різнокольоровий. Так, що у нас пише на коробці? На коробці у нас пише 100 метрів шнура. 100 метрів. Так, різні діаметри, скільки воно витримує. Ну, це в нас 0,12 мм, 12 ЛБ. Ой, 22 ЛБ, перепрошую. І має витримувати вона 10,2 кг. Що класно, що це X8, це означає, що ця жилка йде з 8 ниток. Так, ну дивіться, що я можу сказати. На відчуття вона досить тонка. Ну, сказати, що прямо тут 0,12 мм я не можу. Ну, мені видає, вона трохи грубша. Тако якби леска, то приблизно, наверное, 0,16. А ну. Така, знаєте, потужна, блін, руки порізати можна. Ну, на рибалку, на окуня, на судака. Та ще з тими приманочками весною то, що надо. Так, друзі, на сьогодні в мене все. З товарами з Аліекспрес. Всі ці товари я ссылки постараюся вам закинути в опис товару. Ну, тільки дивіться, я часто буває купую посилки з Аліекспрес, три товари в одній посилці, тобто вони йдуть трохи дешевше. Тоді з різними купонами. Не факт, що ті посилання, що я вам скину, там воно буде така сама ціна, як коли я брав. Швидше за все, що я брав дешевше. Ну, тим не менш, посилання поскидаю. Всім гарного дня і до побачення. До нових відео.